Цієї ночі у Криму було гучно, ймовірно, відбулося влучання по аеродрому Бельбек. Перші вибухи пролунали близько другої ночі. Після них лунали тихіші вибухи, які, за словами очевидців, були схожі на звуки детонації боєприпасів. Кримські ЗМІ зазначають, що осередки пожеж на аеродромі були. Так званий губернатор Севастополя відзвітував, що усі ракети нібито були збиті.
Блять. Да что это, блядь, такое?
У ніч проти середи п'ятнадцятого травня в районі аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму внаслідок ракетної атаки почалися пожежі. Моніторинговий канал «Кримський вітер» опублікував дані зі супутників, на яких видно кілька осередків загоряння. У повідомленні пабліка вказується, що пожежі на аеродромі зафіксовано в районі злітної смуги та місць стоянок літаків. Пізніше «Кримський вітер» повідомив, що за годину після закінчення ракетної атаки по аеродрому Бельбек осередків пожежі в районі стоянок літаків стало більше, а самі пожежі стали сильнішими, свідчать нові супутникові дані. Приблизно о другій ночі місцеві жителі чули вибухи, після чого чули звуки, які схожі на детонацію боєприпасів. Друга атака тривала до пів на третьої ночі. Вибухи були чутно і в Євпаторії та Бахчисарайському районі. А в Міноборони Російської Федерації відзвітували, що протиповітряна оборона нібито збила десять ракет «ATACMS» на територію Криму. До слова, на аеродромі Бельбек у Криму дислокується тридцять восьмий винищувальний авіаційний полк В П С Росії, у якого є двадцять сім літаків Су двадцять сім і п'ять Су тридцять. Також на аеродромі дислокується Севастопольський авіаційно-рятувальний центр Ем Ен Ес Російської Федерації.